Доброго дня, шановні колеги! Слава Україні! Ми сьогодні змушені були зібрати засідання нашої постійної комісії. На засіданні присутні четверо членів комісії. У нас на порядку денному два питання. Перше – про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Галина Ковальчук, заступник начальника фінансового відділу виконавчого комітету міської ради. Будь ласка.
Пропонується внести зміни до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України врахувати в доходах загального фонду бюджету Рогатинської міської територіальної громади субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти та спрямувати їх відділу освіти для оплати праці з нарахуваннями. Також, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, врахувати в доходах загального фонду субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі триста сімнадцять тисяч гривень та спрямувати їх відділу освіти на оплату праці з нарахуваннями. А також, відповідно до постанови Кабінету міністрів України та на підставі офіційного висновку фінансового відділу, обсяг залишку коштів спеціального фонду бюджету за субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, що склався станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, спрямувати відділу освіти на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі два мільйони сімсот сімдесят тисяч гривень.
Це все, так? Шановні колеги, у кого є запитання?
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати.
Борецький Ігор Васильович.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Дашевич Роман Степанович. За. Рішення прийнято. Чотири за.
Дякую. Наступне. У нас є заяви депутатів наших колег щодо виділення коштів з фонду на виконання депутатських повноважень. Тут є звернення депутата Іванової Ірини Євстахівної на виділення шість тисяч гривень на лікування Васильців Галині Володимирівні з села Васючин на лікування. Також Від знову Ірини Євстахівни дві тисячі гривень на, на матеріальну допомогу Левицькому Степану Степановичу, жителю села Васючин, на лікування дочки Левицької Діани Степанівни. І двадцять три тисячі то виділяють наші колеги-депутати на лікування Стрільцю Андрію Мирославовичу, жителю міста Рогатина, Бечинська Леся Тарасівна, Демчишин Степан Зинович, Іванова Ірина Євстахівна, Микитин, Микичі Петро Степанович, Паньківський Володимир Миколайович і школяр Оксана Михайлівна. В цілому двадцять три тисячі гривень. Тому прошу голосувати. Хто за?
Борецький Ігор Васильович.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Варшавець Роман Степанович. За. Рішення прийнято чотири за.
Все, дякую. Дякую за роботу. Гарного дня.